Пане президент Володимир Зеленський, якщо ви побачите це, як стоять всі ці студенти, вся ця молодь, вони тут всі зібрали, щоб сказати: ми не хочемо Майдану, ми не хочемо насильства. Ні, ми хочемо донести, що ми розуміючий народ. Як можна спокійно дарувати пам'ятні нагороди сім'ям загиблих, дивитись в очі дітей, а потім покривати Чернишова, покривати цю людину, яка вкрала стільки грошей, а потім, звісно, з вашої подачки, я впевнений, казати слугам народу проголосувати законопроект, а потім можна дуже швидко сказати: а, ні, я не підпишу. І що, хочете героєм себе виставити? Ви не будете героєм, поки не скажете, що треба працювати на перемогу, поки на фронт будуть доходити якісні дрони, а не просуватися якісь друзі, підрядники, які продають в кілька разів завищені по ціні дрони, вони потім вибухають, гинуть військові.